Вітаю всіх! З вами знов Пригоди на всі сто, і знов я об'їжджаю корки в Німеччині. І поки я їду старовинними вуличками і дорогами старих німецьких сіл, хотів би поговорити про мову. Зараз багато на просторах інтернету, Ютуба і Тіктока е, появляються люди, котрі вважають, що ми мусимо розмовляти чи балакати дуже файно українською мовою. Але є але. Це моя точка зору, і я її хочу розкрити. По-перше, є багато місць е, з, зі своїми діалектами, де є свої впливи в регіоні, на кшталт російської, білоруської чи польської, може ще слов'янської і болгарської, румунської, де один предмет може називатися інакшими словами. Наприклад, картопля, бараболя чи земняки. І що саме цікаве, в своєму регіоні це буде вважатися правильно. А по-друге, є великий вплив спочатку Московії, пізніше Російської імперії на українську мову. Московітяни забороняли писати українською мовою, вчити її в школах та розповсюджувати її в масах. І цієї забороні час враховується століттями. І в містах це діяло аж до дев'яностих років минулого століття. Я сам пам'ятаю, як вважав тих людей, котрі розмовляють українською мовою, жлобами та селюками. Моє вибачення. Зараз всі ми в одному човні, бо був з міста і розмовляв російською мовою. Да і в школі нас вчили десь по два чи чотири уроки української мови та літератури, я вже не пам'ятаю. Це був період якраз кінець вісімдесятих і початок дев'яностих. Та й в родині всі спілкувалися тільки російською мовою. Але в нульових для себе я почав вивчати історію і зрозумів для себе, де було підміна понять. І після всього цього я розмовляю суржиком. Але я намагаюся розмовляти українською і вважаю, що в мене це виходить, навіть якщо попадаються русські слова. Але українська мова жива, і ми спілкуємось, і ми розуміємо друг друга. Тому розмовляємо, спілкуємось і дивимось українське.
Не забуваємо ставити подобайки, писати коментарі, і в описі є посилання на мій канал. Там більше відео. А на цьому це відео буде закінчуватися, а я буду робити вже інше. До побачення!